134 адмінправопорушення виявлено під час оперативно-профілактичного відпрацювання міста та району. Серед них дрібне хуліганство, поява в громадських місцях в п'яному вигляді, непокора працівникам міліції, керування транспортних засобів без відповідних документів, керування транспортних засобів в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил надання житла іноземцям без реєстрації, порушення громадянами строків реєстрації зброї і правил взяття її на облік. Причому було вилучено 6 одиниць мисливської зброї та розшукано двох осіб, які перебували у розшуку. Працівники карного розшуку під час відпрацювання встановили особу та затримали 28-річного раніше судимого місцевого жителя, якого підозрюють у скоєнні крадіжки. Як виявилося, в кінці вересня з робочого місця 23-річної коломиянки молодик викрав мобільний телефон. Також встановлено ще одну особу, яка підозрюється у скоєнні крадіжки з території одного із товариств району. У нічний час 2 серпня зловмисник, пошкодивши двері гаражу, проник всередину і викрав запчастини до сільськогосподарської техніки на загальну суму 1200 гривень. За підозрою у скоєнні крадіжки оперативники затримали 17-річного юнака. Майнове посягання розкрили дільничні інспектори міліції, зокрема, у поле зору міліціонерів потрапив 44-річний коломиянин, який минулого четверга здійснив крадіжку електродвигуна від морозильної вітринної камери, що належить приватному підприємцю. Також затримано 46-річного жителя району, який викрав DVD-програвач з помешкання односельчанки. Дільничні інспектори міліції задокументували факт реалізації фальсифікованої горілки місцевою мешканкою. В ході проведення санкціонованого обшуку у господарстві 56-річної жінки виявлено та вилучено 75 літрів підробленої горілки, яку остання зберігала з метою подальшої реалізації. Їх вилучено та направлено на дослідження. Співробітники підрозділу боротьби з економічною злочинністю задокументували ще один факт реалізації алкогольних напоїв без документів. Під час огляду складського приміщення правоохоронці вилучили 220 пляшок горілчаних напоїв, підготовлених до збуту. Працівники Державтоінспекції затримали вантажівку під керуванням місцевого жителя, який без відповідної документації транспортував піщану гравійну суміш. За даними фактами проводиться перевірка. Під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання міста та району порушень службової дисципліни та законності не було. Скарг на дії працівників міліції не поступало.